Чи радите ви Хімару для постійного місця проживання? Запитує Юля. Юль, ну дивіться, Албанія дуже красива країна. Куди б ви не поїхали, тут повсюду красиво, тут красиві міста, красиві села і так далі. Але ви ж повинні розуміти, що є місця, де немає інфраструктури. Якщо вас це влаштовує, якщо ви хочете жити без інфраструктури, якщо ви соціопатка і просто не любите людей, ну це місто, звісно, вам підійде. Якщо вам все ж таки потрібна інфраструктура, то повірте, Хімара вам не підійде. Я навіть не раджу Вльору та Саранду, тому що там дуже мало інфраструктури. Найкраще місце для проживання — це Дурес. Тут є повністю вся інфраструктура, і якщо вам чогось не вистачає, ви можете спокійно сісти на автобус або на свою власну автівку і поїхати до Тірани, де є повністю вся інфраструктура. А ось в Дуресі, бачите, торгівельні центри поряд, тут банки поряд, все є, що потрібно для постійного місця проживання. А там у вас цього всього не буде.